Всім привіт, з вами я, Андрій, і ми продовжуємо грати на нашій суперкарті. Як я вам обіцяв, відео вийде дуже скоро. Я б навіть сказав, дуже сильно скоро. В цьому відео я хочу вам показати, ми сьогодні, ну, в цьому відео підемо в шахту. Ну так от, по мінімуму. Там добути чуть-чуть, чуть-чуть камню, чуть-чуть углю, так, ну, не сильно, коротше. Так, чуть-чуть йдемо в шахту. Так. Ми е, будемо рити шахту таким способом, зараз побачите. Таким от способом будемо рити шахту. Поки не побачимо якийсь цінний матеріал. Але отак рити довго і погано. Я тут перекрию все. Так, що вже ніч скоро? То ніч, то вже день. Ага, то ніч, добре. Зараз йду по речі, буду битися з монстрами. Ну, цього разу я буду... Ну, цієї ночі я вже спав, як ви пам'ятаєте, минулої ночі, тому втратити я нічого не, не втрачу, якщо, ну, помру при боротьбі з монстрами. Так. Все, стаємо ось тут. І стоп. Зламаємо так от пісочок. Отак от тут станемо. Отак от. Так, все, і чекаємо монстрів. Сложність максимальна, добре. Для чого я включив максимальну сложність? Для того, щоб ми могли добути собі трошки броні, оскільки моби ходять з броньою. Так, стояти я буду більш-менш тут. Не буду нікуди далеко ходити, бо я ж вам казав, не орієнтуюсь. О! Перший наш. О! Так, нічого з нього не випало. От з павука, думаю, що випаде. Так, паучий газ тільки. Добре, ми повертаємося на нашу постройку. Чекаємо на монстрів. Так. Ліземо наверх. І чекаємо.
Щось дуже мало монстрів. Я думаю, зараз на мене буде якась армія нападати. О, то там є мо. А, все. Зомбак вже йде до мене. Але не знати, коли він ще до мене прийде. В цій версії зомбі е, дуже, ну, можуть здалека побачити мене. От, наприклад, як, як оцей зомбі. От, мене вже два зомбі побачило. Але це нічого, я зомбі люблю, бо мені не один раз випадала зомбі чи морковка, чи ще щось інше. Так, я підберусь до них поближче. Так, якщо мене не вб'ють. Ого, так багато здоров'я зносить зомбі. Думав, менше. Ого. Я ще, може, і програю цих зомбаків двох. Так, одного вбив. Одного ще зараз. О, блін, я... Ой, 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 в блоках, в блоках заспавнився. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Я не здохну, ні, ні. Ну що за фігня? Ай, добре. Голодна смерть. І що, фух, вибрався з тих блоків. То капець. Так. Мене, хто мене вбив? Якийсь нещасний малий зомбак. Я йому помщусь. Я йому помщусь тому зомбаку. Зараз доб'ю. Так, все, зомбак, іди сюди, ти мене вже роздратував. Я тебе все одно вже вб'ю, мене все хп. У мене все хп. Ого. Це кріперець. Так, вот, забираємо свою гнилу плоть. Так, свій опыт забираємо. Так, все. Вибираємося, йдемо на свій острів. Так, дуже не люблю кріперів. Особливо, коли вони взриваються. Бо вони, по-перше, вбивають, і по-друге, нищать землю. Ого, там ендермен. Я його бачив. О, о, паучок є. Добре, я йду до паучка. О, все, паучок вже йде до мене. Паучок йде до мене. Блін, я, я тут до паучка, паучок пішов до мене. І що, опять паучий глаз? Ну ні, ну нащо мені паучий глаз? Ой, краще би там випала нитка. З нитки хоч можна вудочку зробити, або щось інше. Так, добре. Все одно я... Так.
Так, іду ще раз попробую паучка вбити, я там бачив ще одного. Так. Він є мені. Ого, ендермен, ні-ні-ні, я тебе не хочу вбити, ендермен. Я хочу того паучка. Дуже нервний якийсь паучок. Ай. Хто такий? Хто мене вбив? Все, я пішов, я пішов, я пішов, я мирний. Я дуже мирний, мене не бити. Я чемний і мирний. О, може, хоч поїм трохи. А, паучий глаз не можна їсти, я згадав. Я згадав, я все-таки не професіонал Майнкрафту, я згадав, що паучий глаз викликає, не пам'ятаю що, вроді той, паучий глаз викликає ту. Отравление, во, паучий глаз отравление викликає. Ого, нічого собі. О, там у нас компанія там. Я побачив вже там компанію. А ну, ті мови почнуть битися. Так. Ой-ой-ой. Ой, а, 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 я, я якусь фігню нажав. Понятно, що мене скелет вбив. Так, я виберусь, я виберусь, я виберусь. Ні, я виберусь, я виберусь. Що мені робити? Ну все, я розширю зараз домик. Все. О, найкращий випадок. Просто поспати. Все, зараз буду. В цьому відео я буду збільшувати свою хату. І також в цьому відео я буду мститися підлому скелету, який мене вбив. Будемо старатися на ньому мститися. Ого! Так, слухай. Скелетон, ти мені не завадиш тебе вбити. О, все, ти гориш, ти гориш, ти гориш, ти гориш, ти гориш, я тебе вб'ю. Є, так. Де ти є? А, ти там. А хитрий перець. Все, так, що з тебе випало? Покажи мені, будь ласка. Ого, тут нічого себе так випало. Во. О, що з тебе випало? Стріла. Ого, і ще щось випало ще. А, то опыт. А, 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 ні, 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 я вже йду, я вже йду наверх. Не вбивай мене, не вбивай, не вбивай, я вже йду, я вже йду, ну, ну не здох. Блін. Я опять зараз помру через ту хату довбану. Ні, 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 ну ні, ну ні. Ні ж, ну, не можна. Два рази підряд помирав. Ну, блін, ну хватить помирати. Ну то капець якийсь.
Все, все. Роблю хату. Мені все одно на все, я роблю хату. Це тут тільки два блока. Якийсь капець. Добре, на цьому ми будемо вже закінчувати наше відео. Я знаю, чомусь воно ще коротше. Але я, я все-таки дороблю ту хату, тому що я більше не хочу вмирати. І ще я зараз піду заберу свою стрілу, чесно зароблену. Забираю стрілу і буду вже закінчувати. Я обіцяю вам, що, нас, що наступне відео я ще зніму сам, але якщо ви поставите мені багато лайків, то зніму я наступне, тому я зніму ще наступне, ну, не наступне, а ще, ще раз наступне відео зі своїм одним другом, професіоналом Майнкрафту. Надіюсь, він вам сподобався, сподобається. Так. Я маю от мій топор, до речі. Так, а якби я вже знайшов свої речі. А от вони, я їх бачу. Якась крапочка там є. Капець, як тут глибоко. Ну ок. Я ще звідси буду вибиратись. Найкраще, що можна зараз тут зробити. Так, все, вибираємося звідси і закінчуємо серію. Не буду вже так гнатися за тою стрілою. Ну все, це відео буде таке коротке, але обіцяю, що наступне буде вже сорок п'ять хвилин. Я вам це гарантую. Ну, як, ну, як завжди, з вами був я, я Андрій. Всім не забудьте поставити мені лайки у цьому няшному стілу лайки. І всім пока-пока.